Продовжуємо вдосконалювати та покращувати моделі витяжок від початківців до професіоналів. Зустрічайте! Чергова новинка від BUCOS – витяжка з HEPA-фільтром BUCOS CYCLONE V2. Модель поєднала в собі мінімум шуму, максимум потужності та легкість у використанні. Витяжка максимально компактна та стильна. Корпус та захисна решітка виконані з удароміцного якісного SOFT-TOUCH пластику. Потужність витяжки 100 Вт, яка плавно збільшується збоку за допомогою регулятора. Жодних мішків для пилу. HEPA-фільтр, який йде в комплектації до витяжки, дуже зручний та легкий у використанні. По закінченню робочого дня вам достатньо витрусити його та протерти серветкою. На витяжці встановлені спеціальні гумові протиковзкі ніжки, що дозволяють надійно зафіксувати її на робочому місці. І до головної фішки даної моделі. Витяжка оснащена USB роз'ємом, в який можна підключити додаткове освітлення, фрезер-ручку або зарядити телефон. Дизайн, який неможливо оминути, жодних зайвих деталей. Модель виконана в двох кольорах – насичений графітовий та білий, які ідеально впишуться в будь-який інтер'єр. Витяжка сертифікована в Україні та має офіційну гарантію 6 місяців. Дякуємо за перегляд, ставте вподобайки і до нових зустрічей!